Як усиновити дитину під час війни? Щоб усиновити дитину, потрібно бути громадянином України, мати вік від двадцяти одного року, бути старшим від усиновленої дитини не менш ніж на п'ятнадцять років, проживати на підконтрольній Україні території. Алгоритм дій. Крок перший. Стати кандидатом на усиновлення. Онлайн. Зареєструйтеся в кабінеті громадянина на порталі Дія крапка гов крапка ю а за допомогою електронного підпису. Оберіть у пошуку «Усиновлення. Реєстрація кандидатом» і натисніть кнопку «Подати заяву». Заповніть дані про шлюб та чоловіка, дружину, фактичну адресу проживання та дітей, яких хочете усиновити. Після перевірки даних продовжте заповнення онлайн-форми. Відомості з реєстрів підтягнуться автоматично. Підпишіть електронним підписом та відправте. Офлайн. Зверніться до районної міської служби у справах дітей за місцем проживання та напишіть там заяву про взяття на облік кандидатів в усиновлювачі. Від подружжя, яке вдвох бажає усиновити дитину, подається спільна заява, підписана обома членами подружжя. Якщо один із подружжя не може з'явитися до служби у справах дітей, його заяву, засвідчену нотаріально, може подати дружина або чоловік. Необхідні документи. Копія паспорта або іншого документа, що посвідчує особу, копія картки платника податків або інформація про відмову від такої картки, копія документу, де зазначено унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі, це ваша ай ді-картка або закордонний паспорт, якщо є, довідка про заробітну плату за останні шість місяців або відомості про суми виплачених доходів та отриманих податків, або довідка про подану декларацію про майновий стан і доходи за попередній календарний рік, копія свідоцтва про шлюб або витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про шлюб, висновок про стан здоров'я, складений за формою згідно з додатком, затвердженим постановою Кабінету міністрів України. Документ про наявність чи відсутність судимості для кожного заявника, виданий територіальним центром з надання сервісних послуг ем ве ес. Копію документа, що підтверджує право власності або користування житловим приміщенням. Засвідчена нотаріусом письмова згода другого з подружжя на усиновлення дитини, у разі усиновлення одним із подружжя. Якщо майбутній усиновлювач перебуває в шлюбі, висновок про стан здоров'я та довідку про наявність, відсутність судимості подає кожен із подружжя. Крок другий. Протягом п'яти робочих днів після перевірки документів служба у справах дітей проводить обстеження житлово-побутових умов заявника і складає акт. Крок третій. Пройти курс підготовки з питань виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, який організовують центри соціальних служб. Після завершення навчання заявнику видається відповідна довідка.
Крок четвертий. Далі служба у справах дітей готує висновок про можливості бути усиновлювачем і ставить на облік кандидатом. Крок п'ятий. Лише після цього ви можете ознайомитися з даними дітей, отримати направлення для знайомства і особисто поспілкуватись. Крок шостий. Подати до служби у справах дітей за місцем перебування дитини заяву про бажання усиновити її. Крок сьомий. Служба у справах дітей розглядає заяву та надає висновок про доцільність усиновлення, який і є підставою для звернення до суду. Крок восьмий. При розгляді справи суд враховує в першу чергу інтереси дитини. Якщо заявники здатні забезпечити якнайкращі умови для її життя та розвитку, то суд таку заяву задовольняє.